І почув я за собою голос гучний, немов сурми, і оглянувся, щоб побачити. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні продовжимо розгляд тієї теми, яку ми почали на минулому відео, і вона буде базуватися на об'явленні один дванадцять. І так, повернувся, щоб. Призначення або ціль наших дій. Коли ми говоримо про жінку Лота, то вона повернулася. Вона не просто повернулася і зробила якийсь рух або якусь дію, вона повернулася для того, щоб якусь ціль вона переслідувала цим. Ми достеменно не можемо знати яку, але лише з контексту догадуємося. І таких історій в Біблії достатньо для того, щоб ми могли проаналізувати. Скажімо так, Давид, який залишився під час війни в своєму палаці, він також прогулювався і повернувся для того, щоб. І він побачив Вірсавію. Він не просто побачив, він споглядав. Він звернув увагу на неї. Він повернувся для того, щоб. І далі події показують, яку ціль він переслідував. Якщо жінку Лота ми не знаємо, ми лише догадуємося і лише вислів про те, що вона стала соляним стовбом, нам натякає на те, що в неї були недобрі думки і недобрі дії. То з Вірсавією ми бачимо результати, і ці результати не втішають нас. Також можна розглянути історію вже із Нового Заповіту. В Дії апостолів в п'ятому розділі говориться про двох, е, про сім'ю, про чоловіка з жінкою, які е, вирішили, продавши маєток, частину маєтку приховати. Все, що вони е, набули за продаж маєтку, було їхнім. І нічого було, не було би поганого, якби вони, віддавши частину, сказали, що вони частину, але вони переслідували якусь ціль. І ця ціль була збагачення або якісь інші недобрі мотиви, які призвели до їхньої загибелі. І це вже є небезпечно в нашому житті, коли ми переслідуємо якісь недобрі цілі і не якісь недобрі вчинки. Євреям чотири тринадцять сказано: «І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт». Слово Господнє говорить, що все, що ми робимо, все, що ми думаємо і говоримо, воно відкрите перед Господом. Нічого неможливо сховати. І ці люди не могли сховати. І ось, крім того, що ми читаємо такі історії, які є негативними, є також і інші історії, яку одну із них я хотів би згадати. Це історія про матір Ісуса Христа, яка народила Його. І ось там, коли ангел Господній звернувся до цієї жінки, дівчини, вірніше, то вона сказала такі слова. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде зі мною за словом Господнім». Вона сказала слова, вона довірилася Господу, і вона відкрито сказала: нехай буде за словом Господнім. Звичайно, що в неї були, швидше за все, свої думки, якісь позиції, але вона вибрала те, що Господь предназначив для неї, і вона вирішила, що це буде краще для неї. Також, коли читаємо класичну історію про Ісуса Христа в Гефсиманському саду, Луки двадцять два, сорок два, там є такі слова, де Ісус Христос сказав: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай буде воля». І таким чином ми бачимо, що Господь Ісус Христос також визначав волю Господню основною. Він повернувся для того, щоб. І ця ціль була ціллю самого Господа. Матвія двадцять тридцять сім сказано: «Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений». І так, жінка Лота, Давид, Сафіра і Ананій і Сафіра, вони повернулися для того, щоб якоїсь негативної цілі, для своєї цілі. Вони повернулися для себе. А коли ми читаємо історію про Марію, про Ісуса і багато інших історій, то ми може, тут чітко знаходимо, що вони це робили для того, щоб прославити ім'я Господнє, для того, щоб виконати волю Господню. Історія, яка записана в Матвія двадцять першому розділі, двадцять восьмий тридцятий вірш, там нам нагадує про те, що, як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди, дитино, сьогодні попрацюй в винограднику». А той відказав: «Готовий, паноче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів: «Я не хочу», а потім покаявся і пішов. Як бачимо, тут якби дія трохи інша. І один каже: я піду, але не пішов. Другий сказав: я не піду, але пішов. Таким чином ми бачимо, що Господь е, знає, і ця притча або історія розповідає про те, що Господь знає наші справжні мотиви, і не завжди наші слова, вони можуть бути е, ототожними з нашими діями. І в цьому є важливість наших дій. І так, Іоанн повернувся для того, щоб.
Ми розглянемо ще історію про те, чому Іоанн повернувся, для якої цілі і що означає для нього це повернення. Але ми сьогодні розглядаємо, що означало для людей різних часів і періодів, і що воно може означати для нас повернутися для того, щоб переслідувати якісь цілі. Як ці цілі, як переслідування цих цілей, вони позначаться на нашому житті, на нашому майбутньому. Тому ми маємо чітко визначити для себе, хто ми є. Виконавці чи лише ті, які просто говорять. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Амінь.